Ви прокидаєтеся двадцятип'ятирічним без дітей із трьома грошима. Що зробите? І ці три гроші можна обміняти на товари та послуги? Але я хотіла арахісу. Поясніть як. Використовуйте три гроші, щоб погасити три борги. Цей хлопець носить окуляри, він далеко зайде. Залиште одні гроші та витратьте дві гроші. <laughs> Побалуйте себе. Цьому хлопцю пощастило. Одні гроші можна обміняти на товари та послуги. Ти хочеш м'явкнути мене? <laughs> Це круто, ризиковано. Я сидів на унітазі і обсрався, <laughs> коли побачив це. Цей хлопець м'явкає. А подивіться на цей гарячий кадр із ощадним рахунком. У двадцять п'ять років у мене не було дітей і було три гроші, тому я підозрюю, що життя склалося б майже так само. Ой-ой-ой, три гроші? Він заїкався? Три гроші? Я налаштований. Три біткоїни. <laughs> Отримати ще три гроші. Цей хлопець м'явкає. Це дуже справедливий цей хлопець, та. <laughs> Три гроші — це як три морські мушлі? Боже мій, він не знає, як використовувати посилання на Сімпсонів. Три гроші — це середня вартість виховання дитини помножена на три, що становить приблизно сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Я така в тридцять. У вас немає трьох грошей? Зітхає. Те саме. <laughs> Іноді я дійсно... <laughs> Іноді я дійсно ненавиджу своє життя. Ти прокидаєшся трьохрічною дитиною без дітей і двадцяти п'яти грошей. Що ти робиш? Гомер Сімпсон? Ні, Гомеру тридцять вісім, троє дітей, немає грошей. Він просто хотів би, щоб у нього не було дітей і було три гроші. Я використав перші гроші, щоб знайти житло. Другі гроші підуть на автомобіль. І мої треті гроші я б стрибнув з парашутом. Стрибки з парашутом, а стрибки з парашутом абсолютно варті того для тих, хто ще цього не робив. Такий класний досвід. Розлучись зі своєю колишньою дружиною, яка незабаром зрадить і скасуй багато поганих рішень у житті. Вона скоро зраджує, вона скоро стане колишньою дружиною. Вона зараз колишня дружина. Вона незабаром зраджує і скоро стане колишньою дружиною. Так багато питань. Сподіваюся, моя дружина любить молодих чоловіків. Ммм, тоді я йду купувати молоко. Отримати дружину і створити трьох дітей на три гроші. Я не дуже впевнений <laughs> в сенсі отримати дружину. Типу, отримати. Дайте, будь ласка, одну дружину, дякую. Я не дуже впевнений, що життя буде таким іншим. Я був би на пару місяців старший, маючи пару додаткових доларів, крім того, що маю зараз. Відпрацюй мою дупу, зберігай і перетвориться на дерево. Що я в біса озвучую? Я хотів би сказати, що я використовував його для обміну на товари та послуги, але я, ймовірно, купив би багато арахісу. Арахіс чудово підходить для деяких людей. Я маю на увазі, що це моє теперішнє життя, просто мені вже не двадцять п'ять. Куплю автомобіль. Гей, я можу купити цю машину за гроші? Так, ви можете, сер. І я даю йому одні гроші. Тоді я маю на три більше грошей, ніж учора. Цей хлопець гроші. Чому це лайнове питання підтримано? Дякую всім за перегляд. <laughs> Ставте свої лайки, там коментарі, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал, на інші соцмережі і всяке таке. Ну, я вас всіх обожнюю, люблю, кохаю просто всім серцем. Я вас, ну, я вас, ну, ви розумієте, ви розумієте, я просто люблю. Я люблю це. Я люблю те, що я роблю. Я люблю вас. Я... Па-па.